Що потрібно зробити, щоб ваші старі груші заклали на наступний рік максимальний врожай?
На груші, на молодих пагонах виконую ось такі маніпуляції, пригинаю гілки, щоб вони були паралельно землі. Ті, які ростуть під кутом або вертикально, на них погано закладається врожай, або взагалі не закладається. Тому я молоді пагони ось, ось так пригинаю і прив'язую. Ця сторона у нас взагалі лиса, тому мені потрібно зробити завантаження для того, щоб в цю сторону були гілки. В минулому році я так робила, і от у мене є чудовий результат. Бачите, яке завантаження. І ще це дуже старе дерево, я не знаю, скільки йому, але е, при обрізці я так планую, щоб мені старі гілки замінити на нові. А нові повинні рости відповідно потрібному мені напрямку, щоб на них закладалися плоди на наступний рік. Теж двохрічна пішла закладка груш.
Минулому році на цьому дереві було близько п'яти груш. В цьому році ось такий результат. Молоді пагони теж пригинала. Бажаю вам гарних врожаїв!